Привіт, пацани! А сьогодні, мабуть, і не тільки пацани. Бо сьогодні в нас огляд Nissan Micra третього покоління. Спасибо, да, що ти тут їздиш. Получається. Мікра третього покоління випускалася з 2003 по 2010 рік. Доволі поширена вона залишається на наших дорогах. Конкретно цей автомобіль в супер-міні-компакт класі, тобто маленьке авто для міста. Випускалася мікра з далеких 80-х років в Японії, потім набула популярності і в інших странах, і в інших країнах. Здебільшого автомобіль орієнтований на жінок, так як дизайн доволі специфічний, він не всім сподобається. Лупоглазий жаба, мікроб, так їх, в принципі, і називають. І назва мікро, в принципі, говорить сама за себе, це мікроавтомобіль. І сьогодні більш детально поговоримо про те, що це таке. Конкретно даний автомобіль купувався для дівчини як перший. В нас є автомат, маленька машинка, не дуже дорога і не дуже дешева. Все, що треба для дівчини. Так. Не дуже потужний, але як перший автомобіль дуже непоганий варіант. Тобто це вже там не Ланос, не десятка, це все-таки японець, хоча й збірки Великобританії. Щодо силових агрегатів, вони доволі надійні. Перейдемо відразу тоді до підкапотного простору. Там ми побачимо, на які компроміси довелося піти інженерам, щоб вмістити двигун і всі компонуючі в такий маленький автомобіль. На що перше хочу звернути вашу увагу, це на трубку омивача скла. Тому що якщо ви занадто сильно капот натягнете вперед, ну я не скажу, що вона порветься, але може буде. В нас конкретно двигун 1.2 потужністю 80 кінських сил. Існує ще 1.2 на 65, є 1.4, є 1.6, який дуже рідко зустрічається на нашому ринку. Та, в принципі, я такого не бачив. І є два 1.5 дизельних двигуна, але вони теж не дуже поширені, так як дизельні двигуни дуже чутливі до пального, а так як у нас в Україні солярка, ну ви самі розумієте, конкретно у нас 1.2 на 80 кінських сил.
Двигун атмосферний, звичайний. Все, що тут потрібно робити, міняти масло, регулювати клапана. В деяких моментах, наприклад, якщо ви захочете поміняти свічки, вони тут знаходяться під впускним колектором. Тобто це не буде коштувати 300 гривень точно. Щоб дістатися до блоку запобігачів, вам доведеться зняти конкретно ліву фару, тому що все скомпоновано так, щоб отак просто, отак ляпс, ти нічого не зміг тут сам поміняти. Повітряний фільтр знаходиться десь приблизно отут. І якщо ви звикли, що для його заміни треба відщелкнути пару кліпс, то тут вам доведеться зняти воздуховод, оцю кришку, скоріше всього. За рахунок тої компактності до всього дуже важко дібратися. Дібратися. Ну, напевно, правильно. Потім, коли будете заливати омивайку, вона теж знаходиться в такому місці, що ось покажи, що прямо під нею знаходиться генератор. Тобто, якщо ви попадете на ремінь, це ще нічого страшного. Якщо ви попадете водичкою на генератор, то він може крякнути. Ну, є свої плюси і мінуси, коротше. Шумоізоляції двигуна у нас немає, але, ну, я не скажу, що він гучний, коли при там 3000 оборотів, ну, як звичайний двигун, нічого особливого. В принципі, двигун доволі живучий. Тобто на нього також ставиться газ. В моїй голові завжди було так, що чим менша машина, чим менше її об'єм, тим менше в неї розхід палива. Але ожидання реальність. Тут розход газу по місту 10, по трасі десь 7. Тобто це 1,2. А коли 2,0 на Елантрі, він типа примерно те саме хаває. Тобто, в чому смисл маленького такого двигуна, я вже зараз не дуже розумію. Ляпс. По лакофарбному покриттю Nissan, ну так як у мене ще був Nissan Note, я можу сказати, що фарба доволі хороша, але проблема в тонкості металу, хоча він теж дуже корозостійкий. В нас немає загалом ні одного рижика, окрім хіба що тут, ну, від сколів. Але в цілому лакофарбне покриття достойне. Є такі моменти, як оця частина, вона, в принципі, у всіх автомобілів тут камінчиками облуплюється. Корозії як такої немає. Перейдемо тоді відразу до багажного відділення, до такого великого бардачка в Nissan Micra. У нас кнопка електро. Скажу сразу за цей дворник.
Розумію, що машині вже 17 років, але це така проблема, яка зустрічається на всіх Нісанах. Саме кріплення двірника, воно там, скоріше за все, якесь пластикове, і об таку шестеренку воно витирається з часом, тому ви часто можете зустріти на дорогах Nissan з отаким двірником. Що у нас? Ага, я тут не закрутив. Ну ладно. Об'єм багажника я точно не знаю. Він типа є для галочки, є навіть підсвітка в багажнику. Оця малюсінька полочка, ігрушечна така. Саме вона у нас непогано так тарабане. Також я знаю, що замок з часом може розбовтуватися, і є таке чудове рішення, як ізолента, краще всього синя. Намотуєте її на оцю, ну, як це сказати, ну, не защолку. Ну, коротше, це ще з часів дев'яток, в принципі, нормальне рішення, щоб багажник не тарабанів. Отакі прикольні заломи, хоча машина не билася по ну, задньої сторони. Це чомусь з заводу так, але виглядає, наче їй так, ну, нехірово заїхали в сраку. В цілому все. Щоб замінити лампочки, треба знімати ліхтарі. Складаються спинки задніх сидінь, і також задній ряд сидінь може підсуватися вперед-назад. Тобто, щоб збільшити багажний об'єм, у вас, в принципі, є шанси перевести тут щось габаритне. З багажником, в принципі, все. Переміщаємося ми в салон. І по салону можна точно сказати, що він дуже функціональний. Є багато органайзерів. Особливо для дівчат це дуже важливо, бо треба везде ж наложити свого мусора. Є такий міні-бардачок зверху. Але, наскільки я розумію, якщо у вас двохдінова магнітола буде, то його не буде тут. На торпеді в нас рівна поверхня, тобто щось можна класти. За рахунок оцих реберець сюди, по ідеї, нічого не має вилітати, але якщо ви покладете сюди, допустим, телефон, і особливо влітку ви будете їхати, в повороті він у вас отак через вікно вилете, 100%, у мене вже таке було. По комплектації в нас, наскільки я розумію, базова, але вона, ну, не дуже бідна. Буває тут клімат, буває, якщо двохдінова магнітола, мультируль, також там бувають передні туманки, в нас їх немає.
Але загалом, по-моєму, у всіх комплектаціях у вас буде тільки два електросклопідйомника. Також оцей плафончик, він такий доволі дитячий, його, ну, на задній ряд його точно не вистачає. По органайзерам у нас ще є підстаканник, який також закривається. Конструктор оцей, який ти можеш сам складати, розкладати, в Nissan це нормальна фішка, таке є і на ноутах, автомобілях тих років, це, в принципі, звичайні функції. Сам дизайн був зроблений в Японії, а салон розроблявся європейцями, тому, ну, мабуть, наскільки функціональний. Є в нас прикурювач, який навіть з такою заглушечкою. Все до дрібниць продумано. У нас тут є попільничка, в яку, мабуть, ніхто ніколи не збивав попіл. Є такий крючечок, якщо ти така заїхала в магазинчик і пакетик треба, щоб не болтався по салону, він тобі в тебе тут буде висіти. Бардачок, як для такої машини, дуже непоганих розмірів. Є всякі відділення для якихось карточок, для ручок, для всього, чого хочеш. Але підсвітки все одно у вас не буде ні в якій комплектації. Про коробки. У нас чотирьохступінчатий старовинний автомат, але він надійний. По регламенту там наче як треба міняти в ньому масло кожні 60 тисяч. Але от у мене був ноут з таким же автоматом, і пробігу там було щось, ну, 150-160, ніхто ніколи там масло не міняв. І, ну, це говорить про його надійність і живучість. По коробкам на цих автомобілях були тільки чотирьохступінчатий автомат і п'ятиступінчата механіка. Вона, в принципі, надійна, але для економічності він уже, ну, доволі старий, і чотирьох передач вам буде вистачати тільки в місті. На трасі вже там п'яту-шосту хотілося б. Підігріви сидінь у нас є, кнопка центрального замку, регулювання фар, регулювання дзеркал. Ну, в принципі, все базове, що потрібно. Також хочу сказати про дзеркало заднього виду. Дуже часто я зустрічаю, що воно зсередини посипалося. Ну, такий у них нюанс. В цьому все. Тут у нас є дзеркальце, тому що це все-таки дівчача машина, тут немає. По посадці особливої ковшообразності тут в ньому немає, сидіння більш таке плоске і бокової підтримки як такої немає. Тобто не для великих швидкостей ця машина, в принципі, створена. Ну, але сидіти, в принципі, нормально.
Звикнути можна. Те, що немає регулювання по висоті, ну також сидіння, в принципі, штатно зроблені так, що вони більш-менш посередині знаходяться. І ось як для дівчат, які, ну, загалом нижче, так і для тих, хто вище. Ну, я до потолка точно головою не достану. Є регулювання рульової колонки по висоті. По вильоту немає, але, в принципі, хоч щось. Про зносостійкість, руль, ну він у нас типа якоюсь кожею обшитий. Руль, в принципі, зношується дуже швидко, матеріал, ну, не дуже. Тобто, даже, ну, отут ось видно, що він такий затертий. І також дверні карти, ну, вони прям наполіровані так добре локтями. А сам матеріал, в принципі, м'який. Ну, наверно, тому він так швидко і стерся. Щоб зрозуміти, наскільки ця машина зроблена бюджетно, тут тільки одна ось така ручка. І вона не лакшері. Більше тут ніде такої немає. Про задній ряд давайте поговоримо. Він тут більше зроблений, ну, я не знаю для кого, мабуть, тільки для дітей, бо мені здається, та й в принципі по потужності двигуна ця машина не вивезе більше двох людей, мені здається. Задній ряд. Я сів сам за собою. Колінами я, до речі, ну, так, в принципі, не дістаю. Але головою, якщо на якісь ямки, я нормально так підлечу. Для того, щоб десь швидко переміститися по місту, в принципі, нормально. Потерпіти можна, але на дальню поїздку я впевнений, що ззаду буде, ну, не дуже. Є хоч підстаканники, і спереду, і ззаду, тобто тут 4 штуки, бо, як виявляється, для машин тих років підстаканники — це щось сильно сучасне. Заднє сидіння ось, де тут воно трансформується вперед-назад. Якщо ви щось там таке в багажник покладете, то, ну, заднього ряда просто не буде вже від слова зовсім. Більше ніяких розваг для пасажирів взагалі немає. Немає заднього плафончика і не потаксуєш в цій машині, ну таке. Чисто для двох пасажирів, ну може там, я не знаю, дітей ззаду возить. Ну, задній ряд мікри, це те, що ви могли собі представити, так воно в принципі і є. Поїхали кататися.
Машина створювалася для міста, тому 1.2 їй саме для міста вистачає. Але якщо їхати під якусь круту горку, то їй буде доволі важкувато туди підніматися. По шумоізоляції тут не дуже, не дуже тихенько, як у всіх хетчбеках гримить задня полка. Ти бачила, тут островок зробили?
Да. Это просто такой-то раскатки. На каком основании?
А, кольцо? Ніхера собі. Якщо зовні машина здається дуже маленькою, то в салоні вона доволі простора. Попереднє покоління було довшим, але вужчим. І коли цю мікру зробили коротшою, але ширшою, збільшився салон. Але це з однієї сторони, ну, додає вмісткості, але пічки не вистачає для такого об'єму салону.
А.
Тобто задні вікна в основному, ну, зачасту будуть запотівші. Для міста десь припаркуватися дуже непоганий автомобіль. Є задні парктроніки. Я вже коли покатався на цій машині з парктроніками, потім пересів на машину без парктроніків, і я просто вже їду задом до якоїсь машини, чекаю, коли вона почне пікати, а нічого не пікає. Бистро звикаєш до якихось хороших опцій. Підвіска доволі така, як м'ячик. Більше за рахунок маленьких колес 14 і то, що вони отакі вузенькі, як на мотоциклі, то відчуваєш, в принципі, кожну нерівність. В ходу, якщо давить в пол просто ну, на драйві, вона десь може крутити до 3000, а дальше никак. А если включить кнопочку овердрайва, це типа нісановського спортрежима, то в принципі теоретично можна розкрутити до 6,5 тисяч. Ну, на цій машині я так не пробував, ну, до 5 вона точно буде крутити і більш-менш можна когось обігнати. Короче, для обгона желательно использовать цю кнопку, тому що можете, ну, не вспіть. Також є такий прикол, що ти бачиш габарити, ну, лампочки габарита, видно тобі просто ось як ти сидиш. Самі габарити машини ти дуже швидко,
Звикають.
да, дуже швидко до них звикаєш, ти бачиш, по суті, он край капота, і там, де в тебе закінчується заднє скло, там закінчується машина. Тому дуже зручно, особливо для дівчат, які, допустим, це перший їхній автомобіль. Для хлопців я, звісно, ну, не зустрічав, щоб дуже вони шанували мікру. А, немає в нас на приборці цього датчика температури охолоджуючої рідини. Я не скажу, що це дуже на щось впливає. Ну, нема, то й нема. Ця машина мінімалістична. Тут більше всього такого для, скажімо, комфорту, якісь органайзери, для практичності. Багато обертів керма треба зробити, щоб повністю викрутити колеса. Тобто це, я не знаю, як це, довга рульова рейка, мабуть. Оглядовість дуже непогана, високі вікна, заднє скло дуже велике. Є ще одна темка про те, як вас поважають на дорозі. І тут це так склалося, що мікро на дорозі мало хто поважає. Тобто десь вас пропускати будуть, ну, скажімо, рідше, чим там якийсь Мерседес. Такий менталітет у наших людей, що якщо машинка маленька, значить, ну, как би подождеш. Ну, колись ті Q7 чи Q8 не понравилось, що я в'їхав. Ну, нічого. Є підігрів дзеркал, що дуже зручно. Ну, підігрів заднього скла, само собою. Про можливості парковки, ну, практично будь-де. Ну, це як Daewoo Matiz на максималках. Або, типа, не знаю, чотирьохдверний смарт. Ну, нею можна, в принципі, влізти де завгодно. Та й, типа, на бордюри вона виїжджає нормально. У нас підвіска, наскільки я знаю, трохи ліфтована. Тобто стокова машина буде нижче, і взагалі, типа, це один із її мінусів, що якщо ще металевий захист є, то пузом черкаєш, типа, всі там кочки. Але тут, ну, ми заїжджали на бордюри і нічого страшного. Є ще така фішечка в Nissan, як дорога додому. Коли ви заглушили автомобіль, можете класнути один раз дальнім, і він буде підсвічувати вам дорогу протягом 30 секунд, потім воно саме погасне. Тобто ззаду у нас нічого не горить. Ну просто може хтось не знав. Є така штука. В цілому автомобіль надійний, маленький по розмірах, але в салоні дуже просторий, невибагливий в обслуговуванні. Тобто вам, ну, не доведеться вливати сюди бабки, ну, дуже часто.
По ходовій в нас спереді Макферсон, ззаді балка. Ну, тобто, якщо там спереді ви можете там замінювати колись там стійки, колись стійки стабілізатора. Ну, і це буде доволі рідко. Особливо, якщо ви по місту, там, ну, в Києві, особливо, якщо будете їздити, це буде рідко. Балку взагалі ви там колись один раз в житті може обслужити, там салінблоки поміняєте, все. По відгукам двигун ходить десь 200-250 тисяч. Коробка в цілому десь так само. Ну, при своєчасній заміні масла, естественно, обслуговуванні. Рекомендував би я таку машину для покупки, так. Особливо, якщо ви живете в місті, десь не їздите в далекі поїздки. Це чисто міський автомобіль. Щодо зовнішнього вигляду, це вже справа смаку вашого. Просто в нього такий доволі цікавий дизайн. І у мене на цьому все. Міняйте масло вчасно, вбивайте русню, донатьте на ЗСУ. Слава Україні! Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всім пока. Щастя, здоров'я. Пока.